Встановили плінтус прихованого монтажу. Сам профіль алюмінієвий. Ось так він виглядає. Робиться штроба. Потім вставляється алюмінієвий профіль, тут ще підсихає клей. Ось так. Робиться в рівень зі стіночкою, потім це все підшпакльовується і вже після підлоги буде встановлюватися вставка плінтус МДФний. Ось так. Ось такі уголочки під 45 градусів. Все запиляно. Тут приховані двері раніше встановлювали. Так він пішов, пішов, пішов. Ну і тут частково в цій кімнаті. Біля вікна. Тут ще підсихає кутики. От. Тут також ось так. І ця стіночка пішла. Висота плінтуса 55 мм. Його можна і піднімати трошечки, там на 60, на 70. Але є плінтуса і по 80, і по 100 мм. Також вони є чорні. Це просто без фарбування. От біля дверей коробки алюмінієві. Закриті малярним скотчем. Ось так. Біля коробок тут посилений профіль. От таким чином підрізається. Оставляється так 4 мм полосочка, бортик. І потім вставляється, тут вже зашпаклювали хлопці. Потім вставляється плінтус і вирізається також 4 мм накладочка сюди. Ось так. Є в нас в продажі різні види плінтуса. Проводимо монтаж. Так що звертайтеся, будемо раді допомогти.